Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з сорока франків тисяча вісімсот четвертого року. Монети, яка була викарбована в часи правління усім відомого Наполеона. Саме у тисяча вісімсот четвертому році він і був проголошений імператором. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби вагою тринадцять грамів і тиражем у чверть мільйона штук. Придбали сорок франків за сорок одну тисячу гривень або ж одну тисячу вісімдесят доларів. Далі старовинний бронзовий перстень, який я б назвав загадковим. Він, судячи з усього, належить до пізнього середньовіччя, напевно, часів козаччини. Лот містив лише чотири світлини і жодного коментаря, але декілька потенційних покупців про нього явно щось знали. Вони зробили сто сімдесят одну ставку. Перстень був придбаний за сорок дві тисячі гривень або ж одну тисячу сто доларів. Далі п'ятдесят гривень дві тисячі шостого року. Пам'ятна монета, яка присвячена Нестору Літописцю. Вершиною творчості його стало літописне зведення «Повість врем'яних літ». Рік написання тисяча сто тринадцятий. Монета з серії «Духовні скарби України» виготовлена з золота дев'ятисотої проби. Вага її сімнадцять цілих три десятих грама, тираж лише п'ять тисяч штук. Пам'ятну монету придбали за сорок п'ять тисяч гривень або ж тисячу сто дев'яносто доларів. Далі п'ять рублів тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Монета, яка була викарбована в часи правління російського імператора Олександра Другого. На лицьовій стороні тут зображений двоглавий орел та ініціали мінцмейстера Ніколая Іоси. На зворотній номінал, рік випуску монети, позначення монетного двору та круговий напис «Чистого золота, один золотник, тридцять дев'ять долей». п'ять рублів придбали за сорок вісім тисяч сто гривень або ж тисячу двісті шістдесят доларів. Далі рубль тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Пам'ятна монета, викарбувана за правління російського імператора Ніколая Другого. Вона присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Всього було випущено двадцять шість тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла дев'ятисотої проби, вага двадцять грам. Пам'ятний рубль був придбаний за п'ятдесят одну тисячу гривень або ж тисячу триста сорок доларів. Далі срібний портсигар дореволюційного періоду в поліхромних перегородчатих емалях. Виготовлений він в період з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот сьомий роки. Матеріал срібло вісімдесят четвертої проби, емаль позолота. На кожній частині портсигара присутні клейми майстра. Розмір десять на сім з половиною сантиметрів, вага сто сімдесят грам. Портсигар був придбаний за шістдесят чотири тисячі гривень або ж одну тисячу шістсот дев'яносто доларів.
Далі відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест. Це нагородний знак російської імператорської армії. Відзнака, яка була вищою нагородою для солдатів та унтер-офіцерів з тисяча вісімсот сьомого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Нагорода складалась з чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялися з золота, третій та четвертий зі срібла. Представлений на торгах хрест четвертого ступеню. Отриманий він у тисяча вісімсот дев'яностому році. Георгіївський хрест придбали за сімдесят дев'ять тисяч гривень або ж дві тисячі вісімдесят доларів. Далі орден Олександра Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її сорок дві тисячі сто шістдесят п'ять осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Миколи Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі Олександр Невський. Орден Невського придбали за сто п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі сімсот шістдесят доларів. Далі перенесемось на дві з половиною тисячі років назад, у четверте століття до нашої ери, в часи, коли маленька нині Македонія підкорила собі землі від Середземного моря до Індійського океану. Засновником цієї держави був геніальний полководець, видатний адміністратор і політик Олександр Македонський. Ну а золотий статер Македонського придбали за сто дванадцять тисяч сто тринадцять гривень або ж дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився набір платинових монет. Він складається з п'яти монет номіналом сто п'ятдесят карбованців, присвячених Олімпіаді тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, яка проходила в Москві. На чотирьох з них зображені античні спортсмени, на одній – символи Олімпійських ігор. Монети виготовлені з чистої платини, вага кожної п'ятнадцять з половиною грам. Набір монет придбали за двісті сорок сім тисяч гривень або шість з половиною тисяч доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!